Всім привіт, котики та кіски, я містер Котик. Сьогодні будемо грати Standoff 2. Ну що, поїхали? Let's go! Мяу-мяу. Хочу купити бокс. Так, ідемо в магаз. Так, давайте візьмемо Chameleon Box. Так, купити. Чпуньк. Купити. Так. Шукаємо. Ось він. Так, натискаємо відкрити. Давайте подивимось, який скінчик випаде. Так, 1, 2, 3. Натискаємо. Чпуньк. Так, давай, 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 давай. Щось класне, круте, що в мене немає ще. О, Фомасик крутий. Так, круто. Мені подобається. Фомас Battle Steel, Come on. У мене такого немає. Я бігаю з Фомасиком. Так, круто. Є, супер. Круто. Круто зробили, щоб подивитися ось так. Круто, молодці. Так, дякую. Супер. Так. Давайте візьмемо скінчик, який нам випав. Так, Фомасик. Так, натискаємо застосувати. Так, все. Натискаємо тепер грати. Закладання бомби. О. Так, давайте пишемо привіт. Це підписник. Так, пишемо йому let's go. Let's go. Так, все. Так, мапа Sandstone, круто. Все, завантажується.
Привіт. О, в мене вибухівочка. Так, давайте що взяти. Так, Тек 9. Новий скінчик. Так, давайте ще візьмемо греночку. Так, ми що, вже почали? Я думав, що він хотів мені щось показати, якийсь скінчик. Так, ну окей. Почали, так почали. Капець! Як? Як? Як це ти зробив таке? Так, беремо Тек 9. Новий скінчик. Так, все, let's go, let's get it. Так, він кинув флешечку мені. О, свимочки зняв, капець. Так, давайте візьмемо вал. Подивимося, що зможемо зробити. Капець, я у шоці. Та що? Тільки висунувся, я тільки стріляти і все. Я у шоці. Як це таке?
Я натиснув стріляти, навіть влучив. Так, все, в мене монет немає. Я що, буду з пікалетиком зараз бігати, чи що? Так, флешечку мені кинув. Знову влучив, а він за ВМочки, так чпуньки все. Так, круто, молодець. Так, беремо вал. Капець, я у шоці. Нарешті. Це він поддався. Щоб я не плакав. Або хотів по приколу <laughs> ножем. Чпуньк. Фу, нарешті. Так, закласти я не встиг. Напиши мені у коментарі під цим відео, це ти піддався чи ні?
Я влучив! Так, баба Поразка. Так, беремо вал, у штані наклав. Все, let's go, let's get it. Я знову влучив, капець! Молодець. Так, перемога. Ну що, так сьогодні круто зіграли один на один з підписником, відкрили бокс. Що тоді, як завжди, хто ще не підписався на канал, натискайте підписатися, натискайте на лайк, натискайте на дзвоник, щоб вам приходило повідомлення, коли в мене виходять нові відео. Також вам залишаю посилання на відео. Ось тут граю Standoff 2, ось тут граю Standoff 2. Сюди підписатися на канал, то ось тут теж граю Standoff 2. А тепер дякую вам за перегляд, до нових зустріч, до побачення!